Під час раптового артилерійського або мінометного обстрілу треба негайно перейти у безпечне місце. В ідеалі, якщо евакуація, маршрут евакуації проходить через глухий коридор, тобто там, де дві глухі стіни за правилом двох стін, як у цьому випадку. Але якщо е, такий коридор, одна з стін виходить назовні, то треба вираховувати зони безпеки. Е, Вирахувати зону безпеки дуже легко, для цього потрібно перейти до вікна і е, відзначити для себе певну точку на землі і від неї провести пряму лінію через нижнє підвіконня і спроєктувати її на протилежній стіні. Виглядає приблизно ось так. Тобто це лінія безпеки, і те, що нижче цієї лінії, це безпечна зона, те, що вище цієї лінії, це небезпечна зона. Тому дітям треба під час раптового артилерійського обстрілу саме пригинатися і ось таким чином, щоб не було вище цієї зони, пересуватися у безпечне місце. Під час пересування у безпечне місце по коридору з однією глухою стіною треба рухатись саме біля цієї стіни, але не вище лінії безпеки. Рухатись треба швидко, але не бігти.